З кожним роком Тростянець все більше привертає увагу туристів. По всій Україні та й за її межами він славиться визначними історичними пам'ятками архітектури, фестивалями. Нещодавно в старовинній фортеці Круглий двір пройшов фестиваль історичної реконструкції, який привернув увагу чисельних туристів. Розвиток туристичної галузі сприяє не тільки підвищенню значимості міста як одного з туристичних центрів, але і сприяє поповненню бюджету міста, його розвитку, розвитку місцевого підприємництва.
Фактично, як відомо, на сьогоднішній день фестиваль «Стара фортеця. Подорож крізь століття» – це не тільки культурний захід, але й захід, в якому мають змогу заробити як місцеві підприємці, які реалізують там продукти харчування, можливо, якісь сувеніри, так і таксисти, які працюють в місті, готелі міста, і, звісно ж, підприємство, яке обслуговувало територію ринка, це є ринок європейський. Фактично перед самим заходом були затверджені тарифи для цього підприємства, і протягом 2 днів підприємство зібрало 79 тисяч гривень плати за користування місцем під, ну, розміщення таких об'єктів. Це були і атракціони, і заклади ресторанного господарства. Загалом прийняло участь близько 100 суб'єктів господарювання. Якщо бути точнішими, це 73 суб'єкти господарювання з інших міст України. Географія була досить велика: і Умань, і Суми, і Полтава, і Харків. З Прилук було досить багато підприємців. Ось також прийняли участь в цьому році 24 підприємця місцевих. Також вони були представлені і в закладах громадського харчування, і в сувенірних виробах, в продуктах харчування теж, ну, от, скажімо так, в такому направленні. Нікому вже не є секретом, що протягом цих 2 днів, навіть 3 днів з п'ятниці, починаються гості міста, заїжджають в наші готелі, комунальні підприємства міської ради, і фактично, ну, зайняти місце необхідно десь за місяць раніше. Тобто фактично в ці дні працюють наповну наші комунальні підприємства, тут тростянецькі готелі. Це ДП «Готель Елегія» і ДП «Готель Тростянець».
У дні фестивалю «Стара фортеця. Подорож крізь століття» картинну галерею та музей шоколаду відвідало понад 1159 чоловік на загальну суму близько 13 тисяч гривень. Також сувенірної продукції було продано близько 10 тисяч гривень. В дні фестивалю в міському парку також проводився прокат катамаранів, яким скористувалися 48 людей. Потенціал збільшується нашого міста, також інвестиції в наше місто. Ми заробили близько 23 3 тисяч гривень дні фестивалю, я вважаю, що це зовсім гарний показник.
Тростянець та його мешканці почитають історію свого міста, людей, які стояли у витоках його створення. Одним з видатних особистостей, які свого часу відвідували Тростянець, є Петро Ілліч Чайковський, відомий композитор, чиї твори, за свідченням невблаганної статистики, звучать найбільш часто в усьому світі. Саме Тростянець надихнув його для написання увертюри до драми Островського «Гроза». Тож не дивно, що у працівників міської ради та культурно-дозвіллевого комплексу виникла ідея про створення кімнати відомого композитора.
Ідея створення кімнати Чайковського виникла ще 2 роки тому. Адже саме з нашого міста Петро Ілліч Чайковський розпочав свою творчість. Саме в Тростянці у 1864 році на запрошення свого товариша Олексія Голіцина Петро Ілліч Чайковський приїхав до нас на літні 3 місяці, саме в цей палац. Наскільки його надихнула наша природа, Лебедині озера на створення свого першого симфонічного твору увертюри до драми Островського «Гроза». І всі ми дуже пишаємося, що саме з нашого міста розпочався його шлях до музики і до всесвітнього визнання.
Кімната Чайковського знаходиться на другому поверсі палацу Голіцина. Займає дві кімнати, проходячи по яким поринаєш в ті давні часи, коли юний композитор, будучи студентом Петербурзької консерваторії, перебував в гостях у князя Олексія Голіцина.
Звичайно, ми хотіли не тільки показати творчість Чайковського, перебування його тут, але й хотіли підкреслити унікальність цієї споруди, того часу, ну і особливостей того часу. Звичайно, панський маєток трохи відрізняється від сільської садиби, від інших різних речей, але все ж таки тут хотілося б показати панський побут. І якщо ми уважно подивимося на цей панський побут, то нам більше всього здається, що це сучасний, більш наближений до нашого часу період. І антураж, і меблі, і все інше. Але я вам скажу, що дуже довгий час приходилось всьому колективу Палацу Голіцина шукати і ті ж самі меблі, і ті ж самі раритети. Я вам скажу, що це ще не завершилася відбудова цього музею. Ще будуть доповнення. Але ви знаєте, от я більше всього схильна до того, щоб показати творчість Чайковського саме у тому періоді, коли він творив. От ви можете собі уявити, як зараз за моєю спиною стоїть видатний композитор. І, звичайно, мені здається, що саме тут він почув ті звуки, які потім полягли у його прекрасну творчість.
Хочеться, щоб сюди приїхали люди, не просто щоб подивитися на Чайковського, познайомитися з його біографією. А в біографії дуже багато таких суперечливих мотивів і періодів, що інколи дивуєшся, як історики можуть перефразувати той чи інший шлях, чи, може, період у житті Петра Ілліча Чайковського, його взаємини з його братами, його родовід від чайок, ісконно українських козаків, чайок. Пам'ятаєте, як про його діда писали, що його дід Федір Омелянович Чайка був учасником подій у битвах під Полтавою, був там поранений і помер від ран. А його дід Петро Федорович, той був трошки хитріший. Він одразу поїхав у Києво-Могилянську академію, яку закінчив, і там саме там він подовжив своє прізвище на Чайковський. Можливо, завдяки цьому він став лейб-гвардії лікарем і брав участь у турецько-російських війнах, став потім видатною особистістю і городничим у Глазівському і Слобідському повітах. В 1785 році саме цей Чайка, Чайковський вже, отримав титул дворянський. І тепер уже Петро Ілліч Чайковський, як нащадок його, був вже дворянином. Дуже багато можна розповідати і про його маму, про батька. Батько його вчився у гірничному інституті, а пізніше й сам став викладачем там. Очолював гірничні і соляні справи у Воткінську, де й народився Петро Ілліч. Ну і, до речі, я вам скажу, що мама його теж вчилася в Петербурзькому коледжі і там отримала хороші по тим часам знання. Вона добре грала на фортепіано, гарно співала. Може, тому з 4 років Петро почав займатися музикою і вчив своїх братів, і Модеста, і Анатолія. На наших стендах ви можете побачити не тільки друзів Петра Ілліча Чайковського, Олексія Голіцина, Миколу Кондратьєва разом з його братами Модестом і Анатолієм, але і побачити ту прекрасну жінку, яка стала спонсором для цього видатного композитора. Подивіться, вон фотографія Надія фон Мек.
В 1870-х роках вона стала натхненницею, буквально спонсором, як ми зараз називаємо, Петра Ілліча Чайковського. Вона спонсорувала композитора тільки при одній умові, що вони ніколи зроду не побачаться. І, звичайно ж, Петро Ілліч зразу ж почав листування з цією прекрасною жінкою. Було написано більше 1100 листів між ними. І в одному листі він писав: «Надежда Филаретовна, если бы вы только знали, как много вы для меня делаете. Я стоял на краю пропасти. Вашей дружбе я буду обязан своим спасением. Я могу теперь работать. Без работы жизнь для меня не имела смысла». І завдяки цьому меценатству він отримував десь 6 тисяч рублів у рік. Це була велика сума. Навіть по тим часам вона дорівнювала 54 тисячі доларів. Завдяки цьому він міг подорожувати по всьому світові. У Париж поїхав з Модестом, де познайомився з видатними композиторами того часу. Потім з Анатолієм мандрували по Європі, Америці. І коли він там бував, не тільки в якості композитора, але й диригента. Ми мало знаємо про цю діяльність, як і про ту громадську діяльність, яку проводив Петро Ілліч. Можемо сказати, що він там познайомився з багатьма людьми, які потім вплинули і на його життя, і на його творчість. Не можу не сказати і про його московський період, коли він був викладачем Московської консерваторії. Вона щойно відкрилася, і ректором цієї консерваторії був брат його вчителя Рубінштейна Микола Рубінштейн. І саме там він познайомився зі своєю дружиною, яка його засипала буквально листами про те, що покінчить життя самогубством. Це Антоніна Мілюкова. І він тоді якраз писав оперу за твором Пушкіна Євгеній Онегін. І, всупереч діям Євгенія Онегіна, він вирішив одружитися з Мілюковою. Але цей шлюб був недовгий. Згодом, через декілька місяців, він уже сам був на такому шляху, як Мілюкова. Ладен був життя покінчити самогубством. Його спасли брати, які допомагали йому, підтримали. Потім було розлучення, яке так і не завершилось до кінця його життя.
Ну а помер він у 1893 році пізньою осінню, коли диригував над своїм твором, а через 9 днів помер у Клину під Москвою. Я думаю, що пройдуть роки, але те, що зробив Чайковський для нашого краю, це неоціненний дар. Він нам дав можливість відчути, що саме тут, при нашій природі, при нашій прекрасній місцевості з'являються таланти. І ці таланти розквітають, і ці таланти виявляються. Ми бачимо такі прекрасні наші заходи, як Чайковський фест. Скільки до нас приїжджало талановитих композиторів, талановитих виконавців. І зараз слава про них лине по всій Україні і по всьому світові. А ви згадайте Боромлю, скільки приїжджало до нас невідомих виконавців, які зараз своєю славою покривають всю Україну. І я думаю, що ще не одна талановита людина приїде до нас у Тростянець для того, щоб отримати тут натхнення.
В подальших планах працівників культурно-дозвіллевого комплексу поповнення кімнати та відкриття вже й іншої кімнати Леопольда Кеніга, засновника економічної інфраструктури міста.